чотирнадцятого грудня на заході з комерціалізації інтелектуальної власності I P and I for Science and Business експертним журі було названо переможців стартового сезону Lab to Market U A. Друге місце отримав один із проєктів, яким опікується Академ.Сіті, а саме проект sBone, який представив Іван Горбатенко. sBone – це проект по виробництву біокераміки, яка здатна відновлювати кісткову тканину з антибактеріальни і онкопротекторними частинами. Як результат, повна однорідність і повна інтеграція з нативною кісткою, уникнення рецидиву онкологічних клітин. Захід провів I P Office. Синергія науки та бізнесу, розвиток інновацій та комерціалізація об'єктів права інтелектуальної власності – саме ці теми стали головними на цьому заході. Під час дискусійної панелі учасники обговорили питання комерціалізації наукових розробок, які продукують вчені, креатори, інноватори.
Сьогодні презентували проект sBone, який призначений для заміщення кісткової тканини. Ми очікуємо отримати гроші на проведення і клінічних досліджень, і реєстрацію препарату в МОЗі для подальших дій і визначення і підтвердження характеристик, які зазначені в патенти. Дуже дякуємо за цей захід. Це необхідно для студентів, для винахідників і для всіх, хто має відношення до науки і має намір її просувати. Дуже дякую.